Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Вітаю також вас сьогоднішнім другим днем літа, вже другий день. Ми давно не виходили в ефір, трохи були сімейні обставини, скоріш за все, я прихворіла, не могла ходити, щось заболіла нога, але вже зараз трохи вже пересуваюсь на своїх двох. І хочу зробити невеликий огляд нашого хазяйства за цей час, що ми були відсутні. Дещо підросло, дещо пересадили, дещо пропало. Ну, давайте дивитись, як воно буде. Так, це наш парник. Це вже так ми висадили помідори. Зробили стрічечки. В минулому відео було показано, як ми їх робили. Вже помідори доволі добре цвітуть, вже підросли, хто наблюдав за ними. Вони були маленькі, такі не дуже гарного кольору, але зараз вже такі великі. Ось такі огірки, деякі пропадають, ось там пропав огірок, нема знов, чи щось під'їдає, чи не знаю. Ці вже такі доволі великі, ми їх підв'язуємо, є навіть ось такий вже огірок, високий, здоровий. Салат потрібно прибирати. Ну і давайте вийдемо на город. Як у нас зараз на городі? Деяку його частину ми вже просапали, висадили огірочки, як і казали в минулих відео, що на цій ділянці будуть огірки, ми їх висадили. Це огірки зі стаканів. Ось так виглядають огірки. В кінці я посадила ось там, якщо видно, ось там. В кінці посаджена мочалка люфа. Так вона і називається. Так, а ось тут у нас кукуруза. Частково її обсапали, видно де, а частково ні, тому що в мене заболіла нога і все, на город не виходила, мама почала там інші грядки сапати, а тут у нас залишаються бур'яни. Це сама необроблена ділянка. Знизу там взагалі бур'яни просто по коліну. Ну, я преувеличу, звісно, але вони великі. Ось капуста, яка ще недавно боліла, зараз й не скажеш по ній. Вже в'яже головку, доволі красива. Ну і тут ось так виглядають наші рядки з буряками та помідорою. Не дуже тут видно десь буряка, не дуже тут видно десь... Ой, моркву, буряк і морква. Ні, ось є бурячок, є красивий бурячок, маленький красивий бурячок. Є, це буряк на стрічки садився, він тут проміжку там 5 сантиметрів, кожних 5 сантиметрів буряк. Ось, ось. А ось така вже морквина. Її потрібно обсапати, вона дуже так хорошо зійшла. Потрібно обсапати, але Поки нема можливості. Ну, ось так. По дорозі хочу показати, який в нас горох. Він вже налився, прям такі здорові стручки, прям його багато. Гороху дуже багато. Я так прям... І бур'ян. Як завжди, бур'ян, бур'ян і бур'ян. Це берізка, просто скільки не сапай, а її тут море. Окремо в мене на городі висаджені помідори по 3 кущики. Це декоративні, там маленька сливка, типа чері, потім кругленькі чері. Ну, тут по 3 штучки, 4 сорти. Побачимо, які вони виростуть. Тут висадили все, що залишалось, не було куди дівати. Кукуруза, кілька рядків помідор і ось капуста досаджена. Ну, це так, щоб земля не гуляла. Ось так можна зробити, як виглядає грядка до. І ось так вона буде виглядати після. Це кілька кущиків мама обсапала, почала сапати знизу, де бур'яну найбільше. І ось так виглядає ділянка, яка не сапана. Навіть не видно, що тут росте. До речі, ось малина. Малина дуже померзла, але вона по-новому відходить. Ось така вже красива лізе з землі. Вся померзла, але там є такі красиві зелені кущики. Треба теж полоть, сапать. В цьому році яблук, напевно, не буде. З ягоди це полуниця, ще порічка трохи є. Все інше кісточкове просто повимерзало. Навіть оця бідна яблуня і та щось знов, одна гілочка замерзла. О, ось так. А ті яблуньки дуже красиві. Це два ряди у нас таких красивих яблунь. На цьому буду закінчувати відео. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.